Всім доброго дня. Тільки що була нова почта, ось привезли таку драбинку. Хто її так поматлошив, то я не знаю. Чи продавці зі складу, могли б і запакувати якось на нову почту. Ну, не буду грішити, сильних проблем ніколи в мене з нею не було. Ну, от така драбинка, бо вже ті дерев'яні важкі тягати. Нема здоров'я, думаю, попробую більш таку універсальну. чотири на чотири, чотири з половиною метра. Відео не знімаю, бо погода така вже паршива, що дощі, тумани якесь таке, ну, не хочеться, як говориться, навіть на двір носа висовувати. Ну, трошки дещо зніму. Розпакую її, потім попробую, скажу, воно потрібне чи не потрібне воно. Ну, купив, будемо пробувати.